Ну, давайте так, топ чотири найбезпечніших місця на випадок. На четверте місце можна запіндьорити Ісландію. Ну, по-перше, цю країну від мавп з гранатами відділяє океан, а по-друге, Ісландія має великі запаси прісної води та використовує альтернативні джерела енергії, тобто країна не буде залежати від поставок якоїсь вонючої нафти та вугілля. На третє місце можна сміливо ставити Аргентину. На випадок, якщо якісь діди застосують ядерку, то до цієї країни добереться найменша кількість радіації. А ще Аргентина має родючу землю на такі культури, як пшениця, тож покушать завжди буде що. На другому місці Антарктида, звичайно. Ні, ну а що, ця земля найбільше віддалена від усіх країн, і поки світ самознищується, можна перечилити на якійсь науковій базі. Але є проблема, там трудно забезпечити себе їжею. І не смійте навіть думати у бік пінгвінів. І перше місце... А що ми чекаємо? Перше місце – це країна, в якій ти живеш. Перестаємо читати маніпулятивні новини про ядерку і пердячимо на роботу або навчання. Ніколи світ до такого не опуститься.